Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». В студії працює Наталія Обуховська. Сьогодні у нашому випуску ви побачите. У перший робочий день тижня багато мешканців Шостки залишились без води. Африканська чума підступає до Шосткинського району. Одна із центральних площ міста потребує негайного ремонту, коли буде реконструйовано площу 70-річчя жовтня. В Шостці пройшов відкритий чемпіонат з пауерліфтингу. У перший робочий день тижня деякі будинки Шостки залишились без води. Причиною цих незручностей стало тимчасове відключення води на станції першого підйому. Директор комунального підприємства «Водоканал» Олександр Міхньов повідомив, що під час проведення ремонтно-профілактичних робіт стався аварійний витік стоків у машинному залі насосної станції. Для ліквідації аварії тимчасово була відключена насосна станція другого підйому, у зв'язку з чим в частині міста не було води. Аварія усунена і подача води була відновлена в цей же день о 14:00. Є підозра, що африканська чума з'явилась в Шосткинському районі. Реєстратури поліклінік обладнають комп'ютерами та підключать до мережі інтернет, що дасть можливість записатися на прийом до лікаря, не виходячи з дому. Шостка – спортивне місто, в якому працюють 4 дитячо-юнацьких школи. Пенсії та соціальні допомоги виплачуються без затримок. Ці та інші питання обговорювалися в понеділок на апаратній нараді. В зв'язку з поривом, який трапився при підключенні опалення, в місті без тепла поки залишається друга поліклініка. За вихідні аварія була ліквідована, тож тепло в медичному закладі з'явиться найближчим часом. Про це розказав Олег Штогрін, головний лікар Центральної районної лікарні. Крім цього, без обігріву працює на даний час інфекційне відділення.
Там своє опалення, ну там <clears throat> в зв'язку з переходом на тверде у нас проблеми виникли, але я думаю, на цьому тижні ми їх вже вирішимо.
Приємне нововведення очікує Шосткінській лікарні. Спільно з міським головою було прийнято рішення про обладнання реєстратур всіх поліклінік міста комп'ютерною технікою з підключенням до мереж інтернет. Олег Теофілович впевнений, що такий експеримент стане зручним для людей.
Щоб люди завжди могли зайти <clears throat> на сайт тої чи іншої поліклініки, дізнатись графік прийому лікарів тощо, з можливістю попередньо записатися на прийом, щоб не стояти за талончиком. Ну, попробуємо провести такий експеримент для початку електронного документу обігу. <clears throat> Думаю, що це буде зручно для людей.
На минулому тижні в місті відкрився меморіально-освітній комплекс «Родинна пам'ять». Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму, запрошує всіх шосткінців відвідати новий освітній заклад.
Час роботи з 11 до 18, знаходиться біля центрального корпусу Шосткинського інституту Сумського державного університету, вулиця Гагаріна, 1.
За останні роки в місті відмічається позитив щодо залучення різних верств населення до занять фізичною культурою і спортом. Біля 15% шосткінців охоплені різними формами оздоровчої направленості та спортом. Про це на апаратній нараді доповів Андрій Доценко, завідувач відділу у справах фізкультури і спорту.
В місті забезпечується діяльність дитячо-юнацьких спортивних шкіл, підготовка та участь провідних спортсменів у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Так, в місті на даний час працюють 4 дитячо-юнацькі спортивні школи з 15 видів спорту: «Свема», «Імпульс», «Хімік», комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Барса» управління освіти, в яких займаються 902 вихованці.
З початку цього року Фонд соціального страхування припинив фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Сфема», «Імпульс» та «Хімік». Тому за ініціативи міського голови було прийнято рішення щодо переведення з 1 липня 2015 року всього тренерського складу до дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» управління освіти.
На даний час до ДЮСШ «Барса» управління освіти перебувають 760 дітей, які займаються у 72 групах 15 відділень. Це бокс, баскетбол, боротьба греко-римська, волейбол, гандбол, художня гімнастика, ковзанярський спорт, легка атлетика, лижні гонки, плавання, стрибки на батуті, теніс, футбол, хокей на траві, шорт-трек. Навчально-тренувальний процес з учнями проводять 42 тренери-викладача. На сьогоднішній день ця школа є найбільшою в області по декількох показниках. За найбільшим тренерським складом, за найбільшим різноманіттям секцій, нагадаю, їх 15, та за найбільшою кількістю дітей, які відвідують дану школу.
В управлінні праці та соціального захисту населення продовжується робота щодо надання різних видів соціальних допомог, в тому числі субсидій. Антонина Найметенка, начальник управління, запрошує тих шосткінців, які ще не оформили грошову допомогу на оплату житлово-комунальних послуг, звертатися або надсилати поштою декларацію та заяву.
За попередній тиждень у порівнянні ще з попереднім тижнем збільшилася кількість звернень на 500. Тому хто ще не звернувся за субсидією до управління праці, будь ласка, звертайтеся.
Начальник управління Пенсійного фонду України в місті Шостка та Шосткінському районі Юрій Кашира доповів, що затримок по виплаті пенсій як в місті, так і по району немає. Багато громадян звертаються до пенсійного фонду, щоб особисто дізнатись, отримали вони підвищення до пенсії чи ні. В зв'язку з цим прийом громадян проводиться в першій половині дня.
У кого-то была добавка, у кого-то в связи с повышением перерасчет, у кого-то была добавка, у кого-то индексация тела, и каждый идет на личный прием, пытается уточнить Добавка была или нет?
В порівнянні з минулим роком кількість безробітних по Шостці та району зросла на 14%. Але ці показники кращі, ніж в Сумах та Конотопі, сказала Людмила Кошик, директор міськрайонного центру зайнятості.
Це на тисячу менше, ніж в місті Суми, і на 300 чоловік менше, ніж в місті Конотопі. Тобто рівень безробіття в нас підіймається.
Не надто гарну новину повідомила присутнім Надія Романченко, головний ветеринарний лікар Шостки. 18 жовтня встановлений попередній діагноз на африканську чуму свиней в агрофірмі «Контакт Плюс» селища Вороніж Шосткінського району. Відібраний матеріал вже відправлений на аналіз в науково-дослідний інститут в місто Київ.
В хозяйстве имеется 330 голов свиней. На сегодняшний день до подтверждения диагноза институтом проводятся все мероприятия, которые определены инструкцией. Это сжигание павших свиней, работа хозяйства приостановлена, запрещен ввоз-вывоз свиней, перегруппировка свиней.
Якщо діагноз на африканську чуму підтвердиться, будуть проведені позачергові засідання надзвичайних протиепідемічних комісій, наголосила пані Романченка, які визначать зони епідемії та населені пункти, які до них входитимуть. Усі заходи щодо запобігання і нерозповсюдження захворювання свиней проводяться згідно інструкції.
Инструкции. Хочу сказать, что на прошлой неделе была установлена африканская чума свиней в городе Бурынь, в селе Гвинтове Буринского района. Поэтому поставки мяса с города Бурыни Буринского района на территорию города Шостка приостановлены. Я хочу обратиться к тем службам, которые задействованы в ликвидации африканской чумы свиней на территории города, если это будет, чтобы все пересмотрели свой резерв тех средств и засобов, которые будут применяться на случай возникновения африканской чумы свиней.
Наприкінці апаратної наради Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, нагадала, що вже на цьому тижні, 25 жовтня, відбудуться вибори, в яких нам належить обрати міського голову і депутатів міської та обласної рад. Тож Олена Миколаївна запрошує шосткинців прийти на виборчі дільниці та виявити свою громадянську позицію. Площа 70-річчя жовтня – одна з центральних площ нашого міста. Скільки всього вона пережила на своєму віку. У 90-х роках тут був базар. Неодноразово на цій площі давав свої вистави заїжджий цирк. Тут влаштовували мітинги та різноманітні акції. Щодня повз неї проходить безліч містян, адже саме минувши її, можна потрапити на Шосткінський ринок. Проте, мабуть, усі городяни помітили, що її стан з кожним роком все більше залишає бажати кращого. Тож, чи планується реконструкція та ремонт площі 70-річчя жовтня, дивіться у сюжеті Євгенії Павлової.
Мабуть, багатьом у нашому місті вже важко й згадати, коли площа 70-річчя жовтня була у бездоганному стані.
Плин часу залишив на її асфальтованому покритті чимало тріщин та вибоїн, а ремонтні роботи теплотраси, що проводились влітку минулого року, й зовсім понівечили так небездоганну дорогу, по якій, до речі, щодня проходить не одна сотня шосткинців. Віктора Чебуренко обурює таке захаращення однієї з головних площ міста.
Летом 2014 года Харьковэнергоремонт меняла здесь теплотрассу. И вот они оставили после себя такой порядок. Вот. Заросло бурьяном уже. Все вот это. Заровняли кое-как, асфальт не положили. Уже смотрю, думаю, ну, когда же они уберут? Уже выборы у нас, вот думаю, к выборам, может, уберут. Нет, все как было, все на месте.
Проте, якщо фізично здоровому чоловіку ще можна обійти вибоїни, то для людини з обмеженими фізичними можливостями подолати шлях від початку площі до її кінця дуже проблематично, говорить Дмитро Васильцов, спортсмен-візочник.
И вообще никудышно. Вот эти вот ямы, дрык-дрык-дрык, везде прыгаешь, скачешь, набито. Там съезды, бордюры стоят. То есть по проезжей части не поедешь, тут оживленный очень участок, этот перекресток такой насыщенный. Вот большая тут развязочка. Это ж все, колесико попало вот в это, и человек может выпасть. Площадь 70 лет октября должна она быть выложена в плиточку. Это все-таки центр города.
До думки пана Чебуренка та Дмитра Васильцова приєдналась і Ніна Карпуха. Вона зазначає, це одна з найзахаращеніших дорожніх ділянок у місті.
А за то, что в городе везде поделали возле центральных улиц, все не заасфальтировано, выложено такими плитками красивыми. Город преобразился. Спасибо большое нашему мэру Ноге Николаю Петровичу. Большое ему спасибо. Но надо доделать вот эту площадь Октября, чтобы было и везде хорошо. Я думаю, что он с этой работой справится, заранее его благодарю. Он замечательный человек.
За відповіддю, коли все ж таки площа 70-річчя жовтня буде відремонтована та хто повинен класти нове асфальтоване покриття на місці розритої ділянки, прямуємо до Віктора Пустовіта, заступника міського голови. Він підтвердив, дійсно підприємство «Харківенергоремонт» проводило ремонтні роботи на цій площі.
2 недели там будет опять же, ну, это будет не дорога. Порядок работы какой? Согласно правил благоустройства, предприятие, которое выполняет земляные работы, должно за собой установить благоустройство, в котором, ну, в том виде, как оно было. Не везде получается в полной мере, мы это видим, да, не так быстро, как хотелось бы, но такая задача, такая цель, такая вообще правило есть.
У телефонній розмові Микола Будашний, директор шосткинського підприємства «Харківенергоремонт», повідомив, на площі 70-річчя жовтня знову планується проведення ремонтних робіт, а саме заміна теплотраси. Але це буде вже по закінченні цього опалювального сезону.
Як зазначив Микола Семенович, наразі повним ходом йде закупівля потрібних матеріалів. На цьому місці обіцяють покласти нові ізольовані труби. Саме тому робити нове асфальтоване покриття зараз недоцільно. Але Віктор Пустовіт погоджується, площу треба обов'язково реконструювати та робити ремонт, а для цього потрібен проект.
Дорога выбоина конкрет, да? Скопали, а завтра это будет очень. Не факт, что там будет асфальт, возможно, будет вложена плитка, но это будет сделано после того, как будет какой-то проект сделан и определено, что делать там. Там частично, в общем-то, работы проведены, бордюры новые поставлены вокруг площади, ну, там лавочки поставили какое-то временно, да, но, в общем-то, работа не закончена.
Щодо переритих ділянок у місті, то тут є свої часові терміни покладання нового асфальтованого покриття. Повинен минути певний час після того, як яму зарили. Якщо одразу заасфальтувати ділянку, ґрунт може незабаром осісти і на місці щойно відремонтованому може утворитись величезна вибоїна.
Спортивний дух та нестримну любов до життя продемонстрували учасники сьомого відкритого чемпіонату з пауерліфтингу серед людей з ураженням опорно-рухового апарату. Спробувати віджати штангу з положення лежачи з максимальною для себе вагою зголосилися як представники молодого покоління, так і більш зрілого віку. На спортивному заході, що об'єднав людей з надзвичайними можливостями, побувала Марина Шумей.
Вислів «Ми незламні духом» вже сьомий рік поспіль підтверджують учасники Шосткінського чемпіонату з пауерліфтингу, що проходить для людей з ураженням опорно-рухового апарату. Дотримуватися здорового способу життя допомагає їм громадська організація «Шосткінське міське товариство допомоги дітям-інвалідам та інвалідам з дитинства». Головний ініціатор спортивного заходу, голова фізично-спортивного клубу інвалідів Дмитро Васильцов, розповідає про цьогорічний чемпіонат.
Седьмой по счету мы проводим открытый чемпионат города Шостки по пауэрлифтингу. Жим штанги лежа. Соревнования проходят в разных весовых категориях. Это от 50 до 100, ну, вес личный спортсмена. Собирается 3-4 спортсмена в каждой группе, и кто больше пожмет.
Гендерний стереотип щодо такого виду спорту, як пауерліфтинг, розвіяли представниці прекрасної статі, які на власному прикладі продемонстрували силові можливості жінок. Попри всілякі труднощі, з якими приходиться стикатися, долаючи шлях від Конотопу до Шостки, вже постійною учасницею чемпіонату є Юлія Зав'ялова. Красива та усміхнена дівчина випромінює оптимізм та привертає до себе увагу завдяки чудовій фізичній підготовці.
У нас в Конотопе, к сожалению, нет организации, вот, которая поддерживала бы инвалидов. Каждый год я принимаю участие в пауэрлифтинге. В Шостке все время Дима приглашает, я приезжаю. Принимаю участие в знак того, чтобы показать, что женщины тоже могут участвовать. Вот и все.
Любов Термоса доказує те, що елегантний вік не є перепоною для участі в чемпіонаті. Жінка, яка перший раз пробує свої сили на спортивному заході, демонструє присутнім прекрасні результати та підкорює штангу вагою в 30 кілограмів.
Если я на огороде что-то могу, ну а тут гирю поднять, что расплюнуть. Ну вот и я, как говорится, здесь Какое место я заняла, не знаю, но главное, что я участвовала.
Допомагали в проведенні спортивного змагання студенти-волонтери. Пропагуючи здоровий спосіб життя, вони намагаються надати підтримку людям з ураженням опорно-рухового апарату та залучити їх до спорту.
На сегодняшних соревнованиях мы, волонтеры, как бы в качестве помощи нашим товарищам с инваспорта. В данный момент мы будем как бы на подстраховке. Также помогаем, ну, как бы при передвижении, как бы транспортировке от дома сюда и обратно. Таких людей нужно поддерживать и морально, и вообще поддерживать.
Наприкінці спортивного заходу відбулося нагородження переможців медалями та цінними призами у різних вагових категоріях. Сьомий відкритий чемпіонат Шостки з пауерліфтингу вкотре довів, що нема кордонів для людських можливостей. Організатори змагання сподіваються, що наступний чемпіонат збере ще більше коло учасників та очікують на ньому представників із таких міст, як Київ та Суми.
На сьогодні це всі новини. А я нагадую, що випуски інформаційної програми «День» можна знайти на сайті Шосткінської міськради та на сайті Шостка Ньюс. Не перемикайте, аби далі дізнатися народний і синоптичний прогнози. До наступних ефірів. За народним прогнозом погоди 20 жовтня відзначається День пам'яті святого Сергія. У народі цей день називали Сергій Зимній або Зазимки і казали: «Сергій зиму починає». Якщо сніг випаде, коли дерева ще не скинули листя, то він скоро розтане. Якщо земля цього дня снігом вкриється, то до Матрони 22 листопада зима на ноги стане. 20 жовтня весь день у Шостці буде хмарним, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 10. Вночі температура повітря до плюс 1. Вітер східний до 3 метрів на секунду.